Чи можна обійтися без такого грейдера в господарстві? Реально можна, ви будете постійно когось шукати, просити, щоб вам хтось порівняв ті польові дороги. Особливо е, часто це відбувається тоді, коли треба вже їхати в саме поле, да? Тобто там машина вже загрузла стала. Ми починаємо шукати, хто би нам поміг е, вирівняти польову дорогу. А так, е, коли він у вас буде, ви собі в будь-який зручний для вас час, коли у вас свободний трактор, коли у вас свободний е, тракторист, ви можете спокійно зацепити цей грейдер, під'єднати його до трактора, до вашого, на якому тракторист вже вміє їздити і якого він знає. Ви під'єднали цей грейдер і в зручний для вас час зробили собі ці дороги, ваші польові. До речі, можна не тільки польові дороги, насипні дороги з відсівом ви так само можете рівняти. Дуже просте регулювання. Ми при продажі робимо навчання, вчимо тракториста, тренуємося, показуємо і далі ви можете без проблем працювати. Так що краще, щоб він у вас був і ви нікого нічого не просили.